І так, вирішив я е, нейронки, фільми я спробував, а тепер я вирішив е, спробувати зробити е, мультфільм, випробувати нейронку на мультфільмі. І, звісно, перший український мультфільм е, 90-го року це Енеїда. По першій українській книжці зроблені. Мультик дуже класний, але він, я не знаю, він, мабуть, бюджет був малий, він не, не анімації не зовсім дороблені, і він в низькій якості. І в інтернеті от він отакий розмитий. Тому його рідко крутять, бо його складно відновити. От зразу знайду кадр. Я звук зараз не вмикаю йому. Просто от видно, що очі розмиті, таке і це накручений контраст. Ну тут вже відновлювали цей мультфільм. І видно, що от хай далі анімація пройде. От тут видно ось бік, цей правий бік обрізаний мультфільма, коли відновлювали, обрізали. Так. Тут ось просто я хочу цей кадр вловити, щоб показати. І ось ось кадр, от ми бачимо якісь якість, якість оцього от, от мультику. Просто запам'ятайте в голові, і оце максимум 480 зроблено, і то це накручено, там всякими фільтрами оброблено все. І от що виходить в мене з нейромережі. Оцей самий кодер. Ну, тут трохи дальше, мабуть, про... підождати, зараз прийде третій чувак. Кодрові нема зараз. Так. Оп, оце приблизно я вловив цей кадр. От, от ми бачимо. В принципі, контури видно тут на мультику нормально. Ну, кой де, там, де мелкі деталі, може все. Ну це вже покращувались мультики. Видно тільки, що жалко оцю бік обрізали. Бо ось пальці обрізались і верх видно, що обрізаний на кадрі. Підрізали, бо намагалися стабілізувати його. І от у мене вийшло. Мультик. От перший проход вийшов такий, другий ось такий. Взагалі ідеальний. Можна наближати до скільки завгодно. Тут ще можна додати шумок, такий, як щоб папера. Буде дуже красно. Тут є ще накручені кольори, Я бачу, треба кольори трохи приглушити. І буде ідеальний, щоб ці обличчя були не такі білі, а були такі сірвоті, як папір. Ну, розвивати, тут видно ось розовізно. І бороди не такі красні, щоб були. І дуже, це я зараз не можу показати, це в мене тут декілька кадрів прораховано, щоб про... прорахувати. Бо це дуже довгий процес і воно тут далі рахується. От ось в мене буде 5 хвилин, рахуватиметься це ще 6, 6 годин. 5 хвилин мультфільм, а то, що не тут... Задіяно 6 нейронок чи 7, і воно дуже довго робиться. Тому я мультфільм викладу готовий мультфільм в супер якості я викладу в розділі для спонсорів. А тим, хто хоче... Сам спробувати покращувати і різні мультфільми. Не робіть цей самий мультфільм. Да? Зачем? Цей мультфільм я зроблю. Ви зробіть якийсь виберіть собі інший мультфільм, якийсь, яких куча треба покращувати. Просто щоб не робити дурну роботу, коли два, дві людини роблять одне те саме. Який сенс в цьому? І так, розказую, як покращується мультфільм. Перше, що наперво, це ж мультфільм 460 був, я додав рамку чорну. Для чого ця рамка? Я його стабілізую і пізніше я покажу як він стабілізував. І щоб без втрат, щоб не обрізалось те, що не потрібне, я додав чорну рамку. Я визначив, що 80 пікселів він дюргається. І тому я чорну рамку зверху, знизу додав на 80 пікселів. А бока вони, звісно, я 16 на 9, а цей старий формат 3х4 був. Тому бока я просто додав. 1920 їх достатньо буде ну, під широкоекранний формат. Вони просто будуть отут от, чорні полоси по боках. А ось зараз 1240, я верх обріжу і буде 1080. ну Я обріжу після, а після яку все він просчитає. Далі що я роблю? Тут за замовчуванням 25 FPS вже хтось, хтось його виправляв, але це погано. Тому перше я включаю стабілізацію, проходжу, стабілі... стабілізую мультик. І він виходить. Стабілізований мультик виходить, зараз покажу. І оце ось у оце мене стабілізований. І як, ну, видно, тут що цей бік підрізаний. Це не я підрізав, хтось підрізав. Дуже погано, що це боко. Але от дивимося. Мабуть, ще трошки далі. От він вареники кидає. І бачимо, що ось кадр намагається стабілізувати, ось картинка їзде по всьому екрану. Потім цю картинку я, я плавно ключами вирівняю в блендері. Але зараз я, нейронка це ж не може вирівняти, і тому я зробив оцю чорну, чорну рамку, щоб воно в чорній рамці а це був допуск. Де картинка їзде при стабілізації. І от при стабілізації вона їзде. Я її не буду обрізати те, що вела за кадр. Я її просто ключами плавно вирівнюю в блендері, вручну. І, і тому оця рамка от зараз потрібна перед прорахунком. Тут ще не покращений мультфільм, це просто стабілізація. Ось тут іще десь далі. А, оце ж з островом він зараз буде їхати. От, от він джжжжж, поїхав. Не знаю, на тому кадрі в мене щось він більше поїхав, тут менше. Ну да ладно. За стабілізацію сказав. Так. Що далі? Е е далі е робиться motion Deblur. Motion Deblur робиться дуже довго, оце 10 хвилин він буде 11 годин робити, а покращення воно буквально капельку робить покращення. Але я вирішив на максимум робити, і, щоб motion Deblur включив. Frame Interpolation що робить? В оригіналі тут нема 25 кадрів в секунду, але люди, які намагались мультфільм покращити, вони зробили 25 кадрів і яким чином бралися кадри і просто копірувались. І виходить, що мультфільм багато важе, а кадри одні ті самі. І оце фрейм Interpolation з режим NONE і з виключеним оце Replace, він видаляє файл, дублі, дублюючі фрейми, якщо виключено, він видаляє. І мультфільм повертається в первозданий вигляд коли анімації не плавні йдуть а так різкі він руку підняв, опустив, то що дуже круто мені наприклад подобаються такі анімації тут як зараз десь взяти паузу нажати ну тут не дозволяє по, по одному фрейму а отут мабуть От в нього рука ось опущена, а якщо на кадр вперед, вона буде вже піднята. Немає анімації проміжною. Да? А, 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 а ті, хто виправляли, проміжну анімацію робили між піднятого, бо тут проміжний кадр. І виходить, що пів бакала, і він не красивий кадр виходив. Там глаза газ, зліплялися, все, і виходили кадри нечіткі. Після видалення оцих дублікатів проміжних кадрів воно, він буде анімація чітка. Вона буде різкіша. А, але вона була така первоздонна, ну, тобто, різкіша тут свій такий м, ну, своя тем, не знаю як слово сказати. <рес> Тому Оце я видалюю проміжні кодри, це ще додає плюс 12 годин на 10 хвилин, тобто дуже довго часу обробки. І ось, саме найголовніше, що покращує якось, це оця нейронка Протеус. От проте зробив таку якісь, додає. От Параметри можете переписати. Як я, як я досяг цих параметрів? Треба виставляти на потрібний кадр, бо це розраховується під конкретний кадр. На зручний кодер, там, ну, там де обличчя, де такі середні деталі менші. От, наприклад, на цей. Нажимаю це estimate. І воно автоматично ці параметри розрахує. Але я вручну їх підігнав яким чином? Бо тут є розрахувати 5 кадрів прев'ю. Після того, як воно розрахувало, наприклад, фікс компрешн, воно поставило 20 мені. Я ставлю на 0. Нажимаю прев'ю 5 кадрів і порівнюю з попереднім. Покращилось чи погіршилось. Воно погіршилось. Значить я от 20 в іншу сторону суну. Посунув на 100, покращилось, погіршилось, покрощилось. І я оставив на максимум на 100. І от таким чином підряд оці всі параметри пройшов. І от вийшло, що цей параметр треба вимкнути, щоб покрошилося, все і Для іншого мультфільму можуть бути інші параметри, ну для цього такі. Оце пройшов. Е оці параметри, головне, е запам'ятати. І в ітогі мультик буде не 25 фреймів, але е, тут кодик H26, він зробить ну, не, не, ліній, не лінійний FPS буде, а він буде варіативний. Тому воно все нормально, ці лишні кадри кадриться мультик буде уважити менше. І В кінці ще я додав Грайн, тобто такий шумок, щоб воно було типу мультик і притушу кольори, і буде дуже круто. Тобто ви можете подивитися це в розділі спонсорів. А хто хоче спробувати, пожалуйста, Topaz Video AI. оце в мене версія 4.08, Та, що безкоштовна платна версія є. Ну, вже просунуті, що, думаю, ну, мені цієї безкоштовної версії Topaz вистачає. Mm. Так що користуйтеся. Так, параметри скопіювали. В принципі, можна, щоб якщо оцей, тільки оцю функцію використовувати, воно годин за 5 фільм зробить, але якщо на максимум я включив, на максимум у мене оцей весь мультик буде днів 9 прораховуватися, щоб до такої якості відновити. Якість буде 1920х1080, але я зроблю 2К. Чому? Бо по-перше, отут оці зазори, щоб не обрізати. По-друге, при заливці на YouTube, він, з 10.80 якості, він ще артефакти з'являться від стиснення. Тому якщо я в 2К за, за, завантажу, то артефактів не буде. Він буде трохи більше, ніж 10.80. І буде на 2К виложений в ідеальній якості. А 10.80 вже буде нормальні артефакти. Тому... Очікуйте мультфільм. От ще раз покажу, яка різниця в якості. Ось до того оброблено. І ось після нейронки. Оце, оце оброблено просто фільтрами. З оцієї якості ось, ось первинна якість така була ось. ось. Взагалі фігово тут накручені кольори. Далі якість зроблена оце фільтрами просто не нейронкою. І далі останні проходи це робиться нейронкою. Ось. Роботи тут дуже дофіга. Хто каже, хто доказує, що там нейронка, це просто кнопочку нажав і все зробило, ні, це не так. Нажміть кнопочку і зробіть. Це і електроенергія, і комп'ютер зайнятий 9 днів просітує, Ну, не підряд 9 днів, а включає періодично, тому що комп'ютер треба і крім цього робити. Але хто хоче підтримати, щоб е, я покращив і інші цікаві мультфільми українські, які щоб відновили, щоб вони не пропали. Ставайте спонсорами. Це е, мені дасть фінансування, щоб е, покращувати інші там мультфільми. У нас є там куча класних мультфільмів, наприклад, ті самі козаки, які щось там у нас покращували. Ну, я подивився, їх можу ще краще покращити, чим, чим ті, що вже покращені. Тобто нейронка технології виросли з моменту, коли козаки покращували, технології ще покращились, і нейронка взагалі круто зроблена. В принципі, я можу нейронкою зараз зробити оці обличчя взагалі реалістичні, типу під 3D, під Любі. Ну, це довше буде. Наразі в мене задача відновити оригінальний вигляд, щоб була хороша якість і гарний мультфільм. Так також я буду обробляти звук. Теж нейронкою. Не знаю, музику, музику, думаю, або замінити, або залишити таку, як є, а голос буду обробляти. Так що такі, такі діла. Ну все, наче все розказав. Всі, всі хто хоче займатися, будь ласка, скріншойте. Не жлобтеся, підписуйтесь на мій канал на на режим спонсора. Там 2 долари спонсорство коштує і буде від Ви мене підтримаєте. Канал підтримаєте, бо Ютуб, там де є спонсори, він наверх викидає ці відео. І зможете в гарній якості передивитися. Це дуже крутий мультфільм. І ще більш того, цей мультфільм, я думаю... Він повинен виходити з рейтингом, ну, не дитячий рейтинг, бо тут в мультфільмі такі сцени дуже цікаві, є, є як і для дорослих, так сказати. Тому, в принципі, просто відкрито його я б і не виложив. Тому що я дивився це на Ютубі цій версії виложені. Тут повирізані деякі кадри. Оце в мене мультфільм буде повний без вирізаних кадрів. А отут кадри деякі вирізані. Я раніше дивився його і не і не знав навіть, що вирізано. А зараз мультфільм монтую по кадрах. І бачу, тут такі кадри є, які я сто разів бачив цей мультик, і я їх не бачив, бо їх по по телебаченню не крутили. А це оригінал, з оригінал з DVD-диска, їхнього, ну, з плівки записували. І, і тут є додаткові кадри дуже прикольні. Якби ще знайти до цього до Острова Скарбів, там казали, є кадри е, про піратів і козу, то вже, ну, то вже друга історія. Так, ладно, всім пока. Лайкайте, підписуйтесь, ставайте спонсорами.